Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давно не було відео, вибачаюся, не завжди є можливість. Сьогодні би хотів вам показати, як я трішечки змінив Antonio Carraro Pack. Тепер цей пак йде як модом, а не як DLC. І скажу так, що я маю офіційну версію цього додатку і, звичайно, є трактора в пакове. І що я тут змінив, зараз постараюся вам показати. Почнемо з цього Carraro Super Tiger, так? Стандартний трактор, нічого такого. Перше, що кидається в очі, це нормально розташована камера за трактором. Ну, тобто, вона від трактора зручно розташована. І що ще, це реальні звуки двигуна. Звичайно, вони не найкращої якості, але це реальні звуки двигуна, а не так, як зробили гіганти, взяли їх від Zetora 25К. Зараз продемонструю. Більше з цим тракторцем я нічого не робив. Далі давайте пройдемося по цих Carraro, так? Тут змінний звук, тут тільки налаштована камера, тут та сама історія, тільки камера. І всіх тракторців налаштована камера, нормальна відстань від самого трактора, і тільки зміни торкнулися того Carraro Super Tiger і ось цього Tony SR 109. Перше, що я йому додав колеса вищі. Тепер ми можемо поставити 20-й радіус коліс. Ось. Да, він дуже впритик тут, але можна поставити і нічого ніде там нам не заважає. Наступне, що я зробив можливість додавання маячка на кабіну. Додається маячок і, звичайно, кабель. Тобто, якби це мало бути. Більше тут нічого такого. З коліс у нас Мішлен і Мітаси. Плюс до всього я додав Мітаси теж 20-го радіусу, не 20-го, а 19-го. Звичайно, тут на самій шині пише, що це 17-й радіус, я просто скопіював 3D-модель, закинув в пак і тільки змінив йому розмір та радіус. По суті, можемо ось такі взяти, балони, чи як їх правильно назвати, і більше нічого по цих Carraro я не робив такого. Тут теж камера налаштована, в принципі, всіх тракторів налаштована камера нормальною відстанню від трактора. Більше нічого такого. Це те, що я зробив, і все. Маячок, звичайно, працює. Все працює так, як повинно.
Ну, якось так. Більше не маю що розказати, тому що зміни тут невеликі, хоча хотів я показати, що мали би зробити гіганти, а зробив я. Ну, я маю на увазі з звуком до цього трактора. Дякую всім за перегляд.